Нині триває вступна кампанія. Які професії не втратять актуальності через 5-10 років?
Будівельник, електрозварник, ну що вам сказати, водій. Ну і такі тесля і все інше, які зв'язані з будівництвом.
Я думаю, професії, які зв'язані з ручною роботою, які немає заміни. Я таки думаю, як лісник, як дроворуб, я знаю, якийсь столяр.
Не знаю, перукарі не втратять. Бухгалтери, можливо, не втратять, а можливо, втратять, якщо будуть якісь програми комп'ютерні, які їх будуть перевершувати.
Професія військової не втратять. Професія військової завжди буде залишатися військовими, захищати нашу країну. Слава Україні!
Найважливіша професія в Україні – це професія вчителя. Якщо в Україні буде патріотичний вчитель, буде Україна. Все решта має дуже важливе значення, але професія вчителя понад усе.
Певно, IT-професії якісь, я вважаю. Перекладацькі, теж знання мов дуже важливо зараз в даний період. Ну, а більше філологічні, певно, якісь. Ну, більше не знаю, напевно, вже ніякі.
Маркетинг, напевно, менеджмент, щось таке стандартне. Ну, оскільки в нас зараз програмування, комп'ютерна інженерія не дуже актуальне надається навчання в навчальних закладах, тому, напевно, маркетинг, щось таке.
А ваша?
Ну, по потребах маркетинг, економія, психологія, але, думаю, більшість будуть обирати все-таки сферу комп'ютерів.
Електрик, машинобудівництво, не знаю навіть ще. Всі, що не зв'язані з комп'ютером.
Нині триває вступна кампанія. Які професії не втратять актуальності через 5-10 років?
На мою думку, ну, мені здається, що це банкір, архітектор і, можливо, авіаційні якісь професії.